Слава Богу. Будемо починати наше служіння. Е, е, хочу так в двох словах сказати, що вчора ми з Сергієм Моторнаком їздили на Херсонщину е, до хлопців, відвезли їм е, кое-яку провізію і наші е, е, баночки там, і те, що ми готуємо, те, що ми робимо. Вони дуже вдячні. Ми відвезли їм наш прапор, який ми, пам'ятаєте, хто може, хтось даже може, можливо, на ньому <laughs> поставив, да, автограф чи якусь, якісь побажання.
Автограф поставив.
От. І ми передали їм цей прапор. Вони дуже е, вдячні. Дуже вдячні. І вони кажуть, що ця підтримка, вона, ну, відчувається дуже сильно, вона суттєва, бо е, каже, можливо, що ми десь е, ну, допомагаємо і розгружаємо, можливо, якісь інші напрямки е, завдяки тому, що ми робимо. Бо ми е, ну, зараз всі, або багато хто працює на те, щоб е, наші хлопці мали, ну, все необхідне. І ми робимо те, що, те, що можемо ми. І це велика подяка Богу за можливість, за можливість, що е, велика подяка кожному е, з вас, бо це важливо, бо цей труд і цей час, який ми е, віддаємо, це ми робимо це за, е, за для того, щоб хлопці мали, ну, те, що їм необхідно. Так що слава Богу, слава Богу за, за ці можливості. Слава Богу, що у нас є дійсно такі можливості допомогти. Що у нас є, якби, наш будинок, що у нас тепло завдяки хлопцям, які топлять Саші, там, хто або Андрій, там, дуже, дуже рідко, коли там я бува там підтоплю, ну, а завдяки сестрам, братам вони мають ці каші і сало, перекуси ці. Слава Богу. Вони написали нам теж е, прапор. От, бачите, цей прапор, що лежить на столі, це, це від них. Е, ті хлопці, які були в той час там, от, вони написали нам. Декого з них я знаю особисто, знаю давно, і цього командира, е, там є, побачите, там е, Фокс. <laughs> Да, це комбат.
Фокс, Сережка.
От, е, я знаю давно, і Можливо, ви теж його трохи знаєте, бо пам'ятаєте, колись у нас в Котовці була хата, і ми там робили колись дитячий табір. Пам'ятаєте? Дуже класний тоді табір був.
Ми його пам'ятаємо.
Цей табір ми будемо пам'ятати все життя. Це така була простота, це просто... В мене десь є фотки, якщо знайду, я обов'язково знайду, да, можна виключити телефони, я обов'язково знайду ці фотки, але я знаю, що вони в мене є, ці фотки. От, згадаємо. І коли він уже нам був не потрібний, це зда-, цей будинок, ну, він нам більш так заважав. Ми його продали, і цей чоловік, який купив його, це оцей Фокс. <laughs> Це він купив цей будинок, він там е, ставок орендував, держав пасіку. Він е, Сергія Моторнака, <clears throat> колись ми поїхали з Сергієм на рибалку до нього, туди на ставок. І так слово за слово, а ти хто, а ти откуда, що це? І потім оказалось, що вони родичі. І Серега такий: дядя! Привіт! <laughs> Казали, що він його двоюрідний якийсь дядько там. <laughs> І так все, я кажу, так подивися, якась така, все, слава Богу. Там є хлопці з Виски, яких я знаю. Один з Мануйловки, хлопець Петя. Коли у нас там є земля в Мануйловці, вона залишилася від бабушки, від батька. От, і колись вона була в оренді, ми отримували зерно, то оцей Петя, він був кладовщиком, він <laughs> видавав нам це зерно, я теж я його знаю. Тобто це наші хлопці, такі самі, як ми, прості, звичайні, які люблять свою державу, люблять свої сім'ї, які захищають свою землю і своїх рідних, і, і своїх е, е, людей, громадян України. Слава Богу. Зараз багато хочу прочитати сьогодні на початку служіння вісімнадцятий псалом, але не, не весь, бо він дуже довгий, цей псалом, дуже багато віршів. І, і мені не хочеться просто прочитати, мені хочеться десь якось, ну, зачепити якусь мисль, якусь думку таку. І це з вісімнадцятого вірша я буду читати, і десь там, здається, до тридцять другого. Ну, там неважливо вже будемо читати. І це псалом Давида, і Давид в цьому псалмі, він розповідає про, ну, взагалі він якби починає то, що багато ворогів є. І зараз, знаєте, коли ми читаємо псалми, раніше такого не було. Зараз я коли читаю псалми, у мене щось ця картинка ворогів, вона така, знаєте, зразу вирісовується. Раніше, коли я читав псалми, то моїми ворогами були біси, демони, там, гріх, якась спокуса. От. І знаєте, я бачу, що це трохи, я замітив, що це трохи, якби може, тоді, якби це коли Давид писав ці слова, це були справжні вороги, справжні вороги.
Це були або філістимляни, або якісь там амалікитяни, або ще якісь там народи, які намагалися завоювати, відібрати землю. Якби, ну, нічого нема під сонцем нового, як ви знаєте. Да? Все воно е, однакове, нічого нема нового. От, е, Давид, він, е, е, ну, він завжди, він з дитинства любив Бога, і він намагався завжди Бога шукати і якби наблизитись до Бога. Е, і завжди він стикався з такими, знаєте, ситуаціями, коли е, його ненавиділи, коли його хотіли позбутись. Е, це було під час, коли він ще був молодий, коли він боровся з Голіафом, як ви пам'ятаєте, да, його брати казали: іди отсюда, е, сопляк, що ти тут прийшов і тут висматрюєш. Вони були роздражені на нього. Коли він, коли він переміг Голіафа, на нього посипались далі. Вороги вони ніколи якби не закінчували, знаєте. Зараз, хоч ми маємо справжніх ворогів в лиці путінської армії, але це не значить, що наші і інші вороги, вони десь ділися. Розумієте? Тобто інші вороги, які є біси, які, є, які намагаються зруйнувати серце людини, які намагаються зруйнувати храм Божий, яким є кожен із нас, вони залишилися і вони нікуди не ділися. І вони так само намагаються е, спортити нам життя, знаєте, його зруйнувати і зробити його непристойним, зробити його недостатньо комфортним. Знаєте, як написано, що, пам'ятаєте, як Ісус казав, що Він каже, ворог приходить, чи злодій, чи крадій, він приходить для того, щоб вкрасти, вбити і зруйнувати. А він каже, але я прийшов для того, щоб ви мали життя, і мали життя вдосталь. Знаєте, і ніхто з нас, ми не, не усвідомлюємо своє життя, якби, що наше життя – це якась ворожнеча, битва. Ми маємо, ну, життя, яке вдосталь, це життя е, ну, в злагоді, в якоїсь любові, там, де є мир. Це те, що людині воно, е, там, де людині комфортно. Але вороги, вони завжди, завжди залишаться. І щоб нам перемогти цих ворогів, щоб нам е, отримати перемогу, то ми, у нас є такі, знаєте, деякі шляхи для цього. Ну, потреба, по-перше, то треба самим боротися, знаєте, проти ворогів. Потреба, у нас є Господь, який е, е, надасть нам захист, тому що наші сили обмежені. Е, у нас є Господь, який, е, який е, знаєте, розположить серце людей, якихось інших людей, для того, щоб ви, або кожен з нас, для того, щоб нам, нам оказати допомогу якусь. Дивіться, давайте ми прочитаємо і ще трохи поміркуємо про це. Він говорить: Господь мене урятував від ворога, могутнього мого. Тобто він говорить, що цей ворог був могутній. Він був могутній, він був досить сильний. Урятував від ворога за мене, за ворогів, за мене дужчих. Вони накинулись на мене в час турбот, але мене Господь підтримав. Мене затиснуло з усіх боків. Та вивів, вивів він мене у край безпечний, він врятував мене, бо любить. І знаєте, коли ми читаємо ці, ось зараз, коли я читаю ці вірші, да, у нас все одно, ну, ми бачимо якусь картину, да? І я навіть не хочу якби там, ну, думати, яку ми картину бачимо. Те, що ми бачимо, це те, що, те, що ми бачимо, те, що ми відчуваємо зараз. От. І ця картина пов'язана з цією дійсністю, яка зараз є в нашій державі. От. Але все одно я хочу якби зробити такий наголос, щоб ми не забували ще й про інших ворогів. Щоб ми не забували про це, що хтось хоче зруйнувати наше життя, наш мир, який Бог нам дав, любов, яку Він заповідав, які можливість, яку ми маємо бути благословенням для інших людей і так далі, і так далі. І давайте далі почитаємо. Він говорить далі. Мене затиснув з усіх боків, та вивів він мене у край безпечний. Він врятував мене, бо любить. Мені він нагороду дав, бо я невинний. Він допоміг мені, бо чисті мої руки. І знаєте, це ці вірші такі, знаєте, він ще далі, давайте ще далі трохи прочитаємо. Він говорить далі. Бо я шляху Господнього тримався, зла не чинив, аби не втратити Бога. Чому? Бо я постійно думаю про нього, про правила його і настанови, і законів не порушую його. Я з ним був щирий, і від зла, тримавшись, е, тримався подалі. Він винагородив мене, бо я невинний. Господь бо бачить руки мої чисті, бо вірний з тим, от, зупинимось трохи тут. Він говорить, тобто він тут говорить про те, що я чистий, я чистий, я невинний. Знаєте, завжди так цікаво, що ну, мало хто з людей таке може сказати, да? Мало хто з людей, але це насправді так, і ми можемо, насправді людина, вона може таке мати в серці. Коли ти, якщо ти шукаєш Бога, якщо ти е, відчуваєш Його присутність, якщо ти відкритий перед Ним, якщо ти щирий перед Ним, це не, це не Це не виключає того, що ти е, не, це, не помиляєшся. Ні, ти навіть в даний момент, коли ти е, впевнений, що ти е, чистий, ти можеш десь і помилятися, але ти щиро це говориш. Розумієте, ти щирий в цьому. Щирість – це така, знаєте, штука е, цікава. На, наприклад, діти, вони, вони, е, ну, вони менш усвідомлюють і вони менш усвідомлюють якусь провину. Вони цьому вчаться. Дитина, коли вчиться, коли вона росте, вона вчиться усвідомлювати провину. Вона і спочатку не усвідомлює, вона не розуміє, що батько кричить. Або що мати, ну там, розумієте? Але вона відчуває, відчуває, і вона відчуваючи, якось Аня моя каже, що за Маюську, за нашу, за мою внучку, як вона говорить, що вона бувала, е, ну не буду там деталі там якісь розповідати, але вон, він, вона говорить, що вона наче відчуває, коли мені неприємно. І вона так наче аж затихає, і так, наче вона сама в собі десь там думає, ма, може я щось зробила не так? І вона каже, Ваня каже, мені це так цікаво, що, розумієте, що дитина, яка ще не говорить, яка ще тільки там, ну, тільки вчиться, вона вже десь усвідомлює, е, відчуваючи свою матір, вона усвідомлює, що вона робить щось не так. І Аня це відчуває. Розумієте, ми так само, ми як діти Божі, ми можемо спочатку щось, ми можемо помилятися в чомусь, в якихось, е, можемо бути впевнені в чомусь, в чому, ну, не можна бути впевненим. Розумієте, добре, не буду загострюватись на цьому, бо це я зараз піду <laughs> десь по тверду їжу, <laughs> почнемо гризти. <clears throat> А всьому свій час. І він говорить, що, але Давид, він міг таке сказати. Я щирий, тобто я вірний, я, е, я думаю, що це дуже важливий момент. Він говорить, Бог, Бог допоміг мені, бо він мене любить. А чому? Бо я вірний йому, бо я щирий, бо я шукаю його. Тобто він якби робить такий наголос, що Богу, Богу подобаються ті люди, які його шукають. Богу подобаються ті люди, які, е, яким е, якби не все одно. Богу подобаються ті люди, які хочуть зростати і хочуть освячуватись. Богу подобаються ці люди.
І він своє, знаєте, своє, якби свою прихильність він показує. Це не може бути так. Знаєте, він, от, ну, усвідомте собі такого дуже класного батька. От дуже класного батька. От я, якщо усвідомлюю такого дуже класного батька, я думаю, що цей батько, який, ну, мене, знаєте, і зараз говорять люди, що дуже важливо, щоб батьки любили своїх дітей. Це саме головне. Це саме головне. Тому що діти різні, різні характери. І інколи батьки виховують своїх дітей, бо вони хочуть, щоб вони стали тим, ким, ким вони не стали. Розумієте? І вони там наполягають, вони давлять на них і так далі. Я усвідомлюю собі батька, що батько – це той, хто підтримує, це той, хто надихає, це той, хто вчить, це той, хто... А він, наш небесний батько, він самий кращий батько. Він самий кращий батько. І повірте, якщо ми в своєму житті будемо намагатися його шукати, якщо ми будемо намагатися робити те, що він говорить, то ми стовідсотково, це я вам кажу, стовідсотково відчуємо його прихильність. Різним, по-різному це може бути, але ми це відчуємо. Розумієте? Ти можеш просто йти по вулиці і просто відчуєш Господа. Господь приходить по-різному до людей. Комусь відкривається Бог, коли людина проходить через якісь тяжкі е, випробовування. Когось Бог призиває до себе просто, коли людина йшла і там зайшла десь на служіння. Але Він е, говорить, Він винагородив мене. Винагородив мене. Це, це винагорода, знаєте, в, в його житті ця винагорода, вона прийшла як порятунок. В його житті, як порятунок, як захист. Е, і далі він говорить, Бог вірний з тим, хто вірний і йому. Бог вірний. Та чесний з тим, ти чесний з тим, хто з тобою чесний. Ти добрий і чистий із тими, хто добрий і чистий. Але підступний ти з підступними людьми. Знаєте, що жде підступних людей? Знаєте, що їх чекає? Їх чекає підступність Бога. А це, о, неочікуваний результат <laughs> буде в житті цих людей. Рятуєш ти бідних людей, пихатих ти ставиш на місце. Ти, Господи, запалюєш світильник мій, і темряву мою ти перетворюєш на світло. З тобою ворогів я переможу, з твоєю допомогою мури я перескочу. Шлях Божий досконалий. І я оце на цьому хочу закінчити. Там ще багато цей віршів є, але я свою думку хочу на цьому закінчити. Шлях Божий, він досконалий. Нехай Господь допоможе і нам довіритись Йому. Нехай Господь допоможе нам е, не е, не зупинятись в, свої, в своєму житті, щоб шукати Бога, щоб пізнавати Його, щоб читати Його Слово, щоб е, е, мати думки про Бога, щоб е, е, аналізувати якісь закони, е, робити висновки, змінювати своє життя, змінювати своє ставлення до життя, до людей і так далі. Хай Господь допоможе нам, бо нам ще багато чого треба змінити, нам ще багато е, чого треба досягти, і хай Бог допоможе нам в, на цьому шляху нашому. Амінь. Тому давайте зараз ми прославимо Його, ми е, будемо Його славити, дякувати Йому за те, що Він е, робить в нашому житті, за те, що ми є в Ньому.